Перед Державною прикордонною службою стоїть задача, і вона виконується – зберегти кордон України в Автономній Республіці Крим. Я хотів би від імені колегії, від голови служби в першу чергу, і від себе винести глибоку подяку всьому персоналу Державної прикордонної служби і особливо в Азово-Чорноморському регіональному управлінні, нашим прикордонникам, колегам в Криму, які виконали сьогодні свій обов'язок перед державою. Вони проявили дійсно мужність, вони проявили професіоналізм, захищаючи кордон України. Станом на сьогодні, в результаті збройного захоплення штабів Азово-Чорноморського регіонального управління, Севастопольського і Керченського загонів морської охорони, Сімферопольського загону, управління здійснюється з допоміжних пунктів управління. Захвачені збройними нападниками Російської Федерації будівлі штабів охороняються військовослужбовцями Російської Федерації і так званими ополченцями. Проте органи управління виконують свої завдання. Управління кордоном не здано агресивно настроєним військовослужбовцям Російської Федерації. Незважаючи на виведення з ладу засобів зв'язку і комунікацій, управління здійснюється завдяки низці дублюючих рівнів зв'язку і управління, які створені в Державній прикордонній службі. Особовий склад Державної прикордонної служби в більшості виконує завдання, вірні присяги. Ними не допущено ні одного випадку захоплення зброї. Зброя знаходиться вся під нашим контролем. Незважаючи на те, що рядом з нашими постами, які охороняють зброю, знаходяться озброєні військовослужбовці Російської Федерації. Особовий склад готовий сьогодні продовжувати виконання завдання по охороні державного кордону України. Особовий склад підрозділів, які захвачені сьогодні військовослужбовцями, незважаючи на страшний тиск, шантаж, підкуп озброєних людей, співробітників спецслужб, не бажають служити під грязними, нелегітимними прапорами. І сьогодні прийнято рішення, що ці люди в тих підрозділах, з яких їх витіснили, ми розглядаємо питання щодо тимчасового їх переміщення для несення служби в інші регіони.
На сьогоднішній день хотів би відмітити, що ми не маємо ні одного рапорту, написаного військовослужбовцями, про небажання служити прикордонним військам України. Хотів би відмітити, що всі військовослужбовці, які служать в Криму, значить, будуть забезпечені всім необхідним від уряду нашої України. І можу доповнити ще одне, що приймається зараз рішення урядом про значне збільшення грошового забезпечення всім військовослужбовцям. Я дуже ціную своїх прикордонників, які в складних екстремальних умовах виконують завдання по охороні державного кордону України. Державна прикордонна служба без супротиву не здасть кордон України в Криму. Ні одного кроку назад не буде зроблено нашими людьми в сторону охорони державного кордону. Кордон України буде захищений.